Хей, народ! Мене звати Святослав, і це канал по Реддіту. І сьогодні наша тема Реддітів: який ваш головний секретний інгредієнт, коли ви готуєте? Заварюйте ваше какао, а ми розпочинаємо відео. У солоних стравах подвойте часник, у солодких подвойте ваніль. Моя дружина наносить кілька крапель мексиканської ванілі на свою квасолю для барбекю. Людям це подобається, і досі ніхто не зміг розкрити секрет. Лимонний сік. Я додаю його буквально до всього, що готую. Можна було подумати, що це дає смак лимона, але це не так. Кислота просто підкреслює смак всього, що ви готуєте. Це так само важливо, як і сіль. Люди кажуть, що я готую найкраще картопляне пюре. Вони не знають, що це тому, що я поливаю його лимонним соком. Я ніколи нічого не готував без принаймні 4 зубчиків чеснику, навіть якщо це не вимагає чеснику. Якщо потрібна цибуля, чесник теж повинен піти. Це не секрет, але лаврове листя додає дійсно приємний смак багатьом стравам. Я використовую його щоразу, коли готую рис, навіть якщо це звичайний пропарений рис. Мені подобається, якщо його не надто багато, просто трохи його додаю. Мій тато кидав лавровий лист до страв, навіть до тих, що не потрібно, тому що він ніколи не читав інструкції. Після кількох місяців збирання лаврових листків зі своїх страв, я більше не можу їсти нічого з лавровим листом. Вино. Іноді навіть додаю в їжу. Гарне червоне вино та м'ясний соус – це найкраще. Якщо ви коли-небудь захочете спробувати вино, поєднуйте його з їжею. Або якщо вам це не сподобається, значить це вам не подобається. І це нормально. Кислота. Солоний сік, хороший для маринаду і додання смаку. Яблучний оцет додає смак і дає смачний присмак. Солодким чи солоним стравам. Квашена капуста чудово підходить для яєць, гамбургерів тощо. Хрустка і кисла. Майонез, суміш олія і яйця чудово підходить для маринаду, запікання, смаження на сковороді. Паприка плюс чесникова сіль. Це є поцілунок шеф-кухаря. Чесникова сіль звучить дуже добре. Я завжди використовую сіль і чесниковий порошок окремо. Маринована червона цибуля чудово поєднується з усіма солоними або жирними стравами, прорізає наскрізь і викликає легкий хрускіт, і виглядає як прикраса унікального кольору. Топ 10 з 10. Кмин. Для будь-чого кмин. Це моє. Я додаю кмин майже до кожної пікантної страви, яку готую. Насіння кмину додають на сковороду. Разом із засмаженою цибулею, мелений кмин додають або з сіллю та перцем до м'яса, або суміші спецій. Додають до смаження або засмажених овочів. Серйозно, спробуйте додати мелений кмин із сіллю та перцем до м'яса, і ви будете приємно здивовані. Додайте трохи кунжутної олії і все готово. Коли я випікаю, я подвоюю або потроюю кількість ванілі, горіхів або будь-якого іншого смакового інгредієнта. Одного разу я подвоїв ваніль у порції домашнього яєчного лікеру, і його було неможливо пити. Мені довелося зробити другу порцію, без ванілі, та змішати їх разом, щоб розбавити ваніль. Анчоуси. Не можу повірити, що це так далеко у списку. В основі мого соусу маринара італійський соус. Завжди є анчоус і трохи калабрійського чилі.
Японський майонез, він трохи солодший, у нього теж смачний присмак. Оскільки люди вже згадували чесник і масло, чебрець. Свіжий чебрець чудово поєднується з чесником і маслом, дуже добре поєднується з чорним перцем. Петрушка плюс чебрець цікавіший, ніж просто петрушка. Чесниковий хліб дійсно потребує двох. Попкорн з чебрецем виходить досить ніжним. У моєму маринаді для смаженої курки є чебрець, і в моєму яловичому чилі чебрець. Існують різні види чебрецю, деякі дуже гострі з чорним перцем, деякі дуже трав'янисті, деякі можуть маскуватися під орегано або майоран, деякі кислі, як мокриця. Якщо у вас є думки щодо сортів хмелю, базиліка, м'яти чи конопель, ви також можете задуматись щодо сортів чебрецю. Приправа карі робить усе, що містить сухарі, набагато кращим. Горілка на будь-якій томатній основі. Під час кип'ятіння алкоголь розщеплює певний білок у помідорі, що надає йому більш насиченого смаку. Бачив це в епізоді вчених про кулінарну кухню та спробував на спагеті та пасті. Тепер я ніколи не роблю без цього. Сіль куряча, за винятком того, що у Великій Британії не можна придбати курячу сіль, тому я придумав власний замінник за рецептом, який я знайшов в інтернеті. Не знаю, наскільки це близько до оригіналу, але це дуже ефективна приправа. 90 г кухонної солі, 45 г порошкоподібного курячого бульйону. Використовуйте овочевий бульйон з календули, якщо ви не можете знайти порошкоподібний курячий бульйон. 45 г чеснокового порошку, 45 г солодкої паприки. Не обов'язково, копчена паприка додає додатковий смак. 5 г білого перцю, 5 г цибульного порошку, 5 г насіння селери. Час. Я даю тісто для печива охолонути протягом ночі. Я готую їх при нижчих температурах, але довше. Я даю стравам постояти ще 5 або 10 хвилин перед подачею, щоб просочитися смаком. Більшість людей, для яких я готую, думають, що я досить хороший кухар, але я просто ліниво готую і ніщо не давить на мене. Я не можу не погодитися з цим. Тісто для печива, яке остигло протягом ночі, смакує в 1000 разів краще, ніж тісто, яке випечене відразу. Зелена цибуля. Я вважаю, що ми використовуємо її для всього в моєму домі. Вона надає всьому ароматний запах. Випічка – це наука, з нею не можна багато возитися. Коли я роблю банановий хліб, я використовуватиму 5 бананів замість 3. Пиріг з горіхами пекан, подвою горіхи пекан, печиво подвоюю ваніль, щось типу того. Кмин. Так, смішна назва, але це одна з найкращих спецій. Він підходить майже до всього, що завгодно, і лише додає ще трохи шику страві. Мій улюблений трюк, напевно, добре відомий, але не в моєму колі знайомих. Це кмин у гуакамоле. Думаєте, потрібно більше солі? Ні, потрібно трохи кмину. Натуральні трави. Є багато продуктів, які ви можете отримати в сушеному, замороженому або в іншому вигляді, але свіжі трави справді незрівнянні. Крім чебрецю, розмарину, кропу, петрушки, коріандру та естрагону, в холодильнику я зазвичай маю рослину базиліка. Копчена паприка надає всьому смак бекону, лимонний сік гармонізує заплутані смаки.
Якщо я готую бутерброди, то завжди кладу в якості соусу йогурт без певного смаку. У ньому не так багато калорій, але він смачний. Спеціальна суміш приправленої солі, білого перцю, паприки, цибульного та чеснокового порошку для всього пікантного і масло. Для солодкого я вважаю, що додаткова сіль і ваніль покращують смак усього. Оцет. У мене під рукою є червоний, білий і рисовий винний оцет, щоб додати всьому смаку. Я також додаю сік лимона або лайма. Свіжий імбир, навіть крихітна частинка, надає смаку будь-якому соусу чи підливі, і ви не відчуваєте його смаку. Трохи додаткової солі в солодких стравах, трохи цукру в солоних стравах, лимонний сік або оцет працює в обох випадках. Бур'ян. Кориця, мускатний горіх також, в залежності від страви. Коли я додав корицю та мускатний горіх до червоного м'яса та трохи білої пасти, моя дружина подивилась на мене так, ніби я псих. Тоді я змусив її спробувати це. Тепер я головний кухар у сім'ї, хоча ми обоє шеф-кухарі. Лол. Вода. Я не використовую її для всього, але для деяких страв я тримаю під рукою склянку води, поки готую, і наливаю кілька разів. Качиний жир, смажена картопля чи гриби неймовірно смачно. Остання добавка розтоплена на стейку. Я не розумів це, поки не спробував смажену картоплю на качиному жирі. Для десертів екстракт мигдалю. Це надає їм шалено смачного смаку, який ви просто не можете розпізнати. Ех, поки записував, декілька разів бігав за їжею. На жаль, не вдалося знайти секретного рецепта крабсбургерів, але все рівно. Дякую за перегляд, якщо вам сподобалось, тисніть на лайк, підписку на канал і дзвіночок. До скорих зустрічей!